В моєму розпорядженні дві кімнати. Одну хочуть забрати.
Олександру Спінальському за місяць виповниться вісімдесят вісім. Він інвалід першої групи, учасник Другої світової війни. Та минулоріч, каже чоловік, довелося згадати, що таке бойові дії. Щоправда, без пострілів та вибухів. Тепер він воює у суді за квадратні метри. Сюди переселився у двохтисячному, натомість віддав двохкімнатну квартиру у Рівному. Тоді під час обміну сторони домовилися і підписали документ. А торік у продавців з'явилися претензії. Стверджують, діду належить лишень одна друга хати. Так, мовляв, зазначено у договорі. Чоловік з цим не згоден, каже, виселятися не збирається. Вже пройшов не один суд, на руках має десятки документів.
Тут треба цілий день, щоб тільки їх передивитися. Від судів уже було чотири, по-моєму. Відкладають.
Галина Косарева, з якою Олександр Спінальський здійснював обмін, та її адвокат на камеру ситуацію коментувати відмовилися. Телефоном жінка розповіла, хоче повернути свою законну власність, бо згідно з договором міни Олександр Спінальський є власником тільки половини обійстя. Дід усе заперечує. Документ, стверджує, фіктивний. Свої квадратні метри клеванської хати відстоюватиме до кінця.
Тільки через мій труп. Я всім обіцяю, якщо українське судочинство стане на той шлях, щоб піддержати шахраїв, я готовий їхати до президента.
На чиєму боці правда, вирішуватиме Феміда. Крапку в цій історії суд має поставити вже завтра. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.